Добрий ранок. Все, як завжди, потрібно зробити швидко і якісно. Є ось такий варіант на дверцятах. Єдине, що тут є біда зі сколом фарби, дуже гостра. І тому по процесу необхідно зняти двері, покласти їх на стіл. Завдяки цьому отримую доступ гарний через штекер, через дроти. Плюс е, треба буде сюди підкласти подушку, накачати і стрельнути оцей ореол. І по фінішу вже практично займатися безпосередньо оцею глибокою вм'ятиною. Єдиний плюс в ній те, що от скол фарби вже не вимагає від нас її зберігати от в цьому участку, в цій ділянці. Подивимося, що з цього вийде. Вм'ятина виявилась доволі розтягнута, довелось її нагрівати для того, щоб хоч якось стягнути ділянку. По факту отримуємо ось такий результат. Звісно, що тут ще потрібно трошки погратися з фарбою, для того, щоб воно просто не виглядало цей скол таким чином. По нерівностям можна побачити, що якийсь блік все ж таки залишився, але з самого початку, коли вона почала вирівнюватись, ця шишка була взагалі дуже великою, провалювалась і доводилось її реально нагрівати протягом, мабуть, двох годин десь, для того, щоб мінімально якби впливати на фарбу, не пошкодити її і не спалити. Дякую за увагу.